Сьогодні пройшла акція «День без матюків». Це повністю паралізувало всі автосервіси, зупинилися вантажно-розвантажувальні роботи, футболісти не зрозуміли тренера перед матчем, а будівельники взагалі відмовилися працювати, бо прораб щось каже іноземною. В супермаркеті. А скажіть, будь ласка, у вас є сир Рокфор? А це який? Ну, це сир із цвіллю, пліснявою. Ой, та такого немає. Але у нас в супермаркеті є багато хліба Рокфор, є риба Рокфор, он тортик стоїть Рокфор. <laughs> А ну, брсь, геть пішла, то ж на продаж. А що таке нічого? Ой, це півлітри на двох. Вечір, море, пустельний пляж. Два психолога відпочивають, п'ють пиво, чують крик потопаючого чоловіка. Допоможіть, допоможіть! Один психолог каже: а здається, у чоловіка проблема. Другий йому відповідає: ой так, але головне, що він уже говорить про це. Класична ситуація, чоловік раніше прийшов із роботи, заходить до спальні, а там дружина лежить у ліжку. А чого ти тут розляглася? Ой, щось з серцем, так стукає, так стукає. Сходи, будь ласка, в аптеку, купи чого-небудь. Ну, робити нічого, збирається, виходить до іншої кімнати, а там син. А ти чого тут? Та там, киває на спальню, дядько Боря у шафі ховається. Чоловік знову йде до спальні, відчиняє шафу, а там сусід Борис. Боря, ногу твою задери! У мене дружина при смерті, а ти тут з сином у хованки граєш. Загальний туалет на кілька кабінок. З якоїсь кабінки лунає натужний голос. От блін, треба починати нормально харчуватися. Пауза. Голос з іншої кабінки. Ти що там, жереш чи що? Всі орки діляться на дві частини. Бензопилою.